Доброго вечора. Хто мене чує, напишіть, як з звуком, чи добре мене чути. Сьогодні буду говорити про автомобілі. Також хочу сказати, що всіх, кого цікавить, в принципі, робота за кордоном, можете також звертатися, можу допомогти з документами. Хочу сказати, що трохи поговорити про автомобілі, як зі мною працювати, тому що багато людей звертається, потім виходить так, що я трачу багато свого часу, там буває декілька людей звертається одночасно, потім я з ними розмовляю, проводжу деякий період часу і, в принципі, трачу свій час і, ну, відповідаю людині на питання, як це відбувається, допустим, покупка автомобіля за кордоном, чи розмитнення, чи перегон в якусь країну. Тобто, якщо я там автомобіль купляю в Голландії, то якщо він там привожу його в Словаччину, то все рівно його треба розмитнювати, ставити на облік, робити так називаємий довоз. Тому, коли ти тратиш свій час і людина потім просто, в принципі, їй все підходить, потім бере, пропадає, то це також трохи не підходить. Тому буду з цим міняти щось, тому що якось не хочеться тратити свій час впусту, тому, скоріш за все, буду якісь брати завдатки, якщо хоче людина там працювати, пригон автомобіля або ще щось, то буду брати якісь кошти там завдаток. По поводу роботи також можна буде звертатися трошки пізніше.
В принципі, можна і зараз. Які люди можуть звертатися, то, в принципі, будь-які. Якщо є там, допустим, спеціалісти якісь, теж добре. Якщо нема, то, в принципі, люди можуть йти працювати на завод, тому не треба, щоб були навіть спеціалісти. Якщо є спеціалісти, добре, якщо немає, то, в принципі, теж добре. Це такий пробний прямий ефір, тому що я вже не виходив близько 2 років в прямий ефір, так що канал, можна сказати, мало людей, хоча там 20 тисяч людей чи скільки, а по факту, як бачу, три в онлайні, тому чотири. Тому з цим будемо працювати. Зараз потрошки буду розвивати цей канал, тому що я, ну, можна сказати, не займався, то просто пробую, дивлюся, як воно ще відбувається, чи взагалі можу <laughs> проводити прямі ефіри. Тому якщо це буде така комунікація з людьми, якщо когось буде щось цікавити, він зможе тут написати. В принципі, я в прямому ефірі можу відповісти на будь-яке питання, кого яке цікавить. Також, якщо хтось потрібна допомога з працевлаштуванням, і людина в Україні, може приїжджати, допоможу зробити документи, і людина зможе легально працювати. Зараз дуже просто робляться документи. Тобто, в принципі, з цим проблем немає. Якщо жінки або ще хтось хочуть працювати в Європі, можуть звертатися. Ну, житло також безкоштовне на вакансіях. Це безплатні вакансії, так що за них не треба платити і так далі. Якщо когось щось цікавить, може, в принципі, писати. Якщо ні, то ще чекаю 2 хвилини і буду, в принципі, виходити, тому що це такий був пробний тест. Просто поцікавитися, якщо, може, когось щось цікавить, то також веду TikTok канал Sobran Михайло, або можете писати Sobran TV, там багато також різної інформації, різні відоси з поїздок і так далі, з різних замовлень. Потім буду більше викидувати, поки що це все, що є, але з часом я буду викидувати набагато більше інформації. Нікого не цікавить ніякі запитання.
Також хочу сказати, як відбувається пригон. Якщо, допустим, людина звертається, як це все відбувається, у двох словах хочу вже відповісти на це. Хочу сказати, що все дуже просто. Людина звертається, і я починаю підбирати автомобіль. Людина має знати, який вона хоче автомобіль, які параметри, тому що це важливо. Важливо в тому, що людина має знати, яка це марка, який об'єм мотора треба, яка плюс-мінус комплектація, який рік, який пробіг, тому що це дуже важливо, бо коли люди звертаються і кажуть, я хочу там, я не знаю, там Audi там A4 B9, все. Не рік, не мотор який і так далі. Звісно, я можу підсказати в цьому всьому, але такі автомобілі людина має вже, в принципі, знати, які вона хоче. І, в принципі, я підшукую за той бюджет, ну, людина говорить, я маю там скільки, скільки грошей, так, то я починаю підшуковувати під цей бюджет, може бути дешевше, може бути дорожче, тому що не завжди можна знайти такий автомобіль. Звичайно, люди хочуть подешевше, в принципі, якщо дешевша ціна, то, звичайно, буде і стан автомобіля треба однозначно дивитися, пробіг. Ну, потім, якщо людина згідна, то я на своєму автомобілі їду там в Голландію чи Німеччину. І, в принципі, їду або з клієнтом, або сам. Якщо, допустим, з клієнтом, то це буде дешевше їхати, тому що клієнт буде сам переганяти автомобіль. В принципі, це буде навіть краще, тому що якщо я буду їхати з кимось, то я, звичайно, це буде і дорожче, тому що мені треба буде взяти з собою людину, яка має перегнати цей автомобіль. Ну і, в принципі, їдемо в країну, де знайшли автомобіль, купляємо його. Звичайно, є торг, і будемо торгуватися. Я торгуюся. Буває таке, що можна навіть сторгуватися на 1000 доларів або 1000 євро. Тобто це <laughs> величезні кошти. Сам інколи не вірю в це, але інколи виходить. Тому можна сторгуватися мінімально 500 євро, я думаю, можна торгуватися практично на кожному автомобілі.
Також в мене є хороша діагностика, прибор. Ну, в принципі, все, що необхідно. І хороший опит, досвід. Я не один автомобіль купляв. В принципі, у мене вже є такий невеликий, можна сказати, потужний такий досвід. Не то, що невеликий, а потужний досвід. Просто я це все не викладував, зараз буду більше викладувати. І от таке питання, чи продав я Audi? Так, продав. Хороший був автомобіль Audi B8 на Big Xenon. Це був мій власний автомобіль. Я великий період ним користувався. Хороший автомобіль. Не можу сказати, що це був поганий автомобіль. В цілому недороге обслуговування. Ну, звичайно, треба розуміти, що це Audi і, ну, для когось це буде дороге обслуговування, але треба розуміти, якщо ти купляєш такий автомобіль, то, в принципі, ти маєш розуміти, що ти маєш його обслужити. Знову плануєш знімати, таке питання, огляди знову планую знімати на машини. Звичайно, чого не знімаю зараз, тому що замовив камеру, і камера вже йде близько, я не знаю, 3 тижні, 4 тижні, її навіть ще не можуть замовити. Тобто я зробив замовлення, поки що навіть цю камеру не можуть замовити, тому поки що без відеооглядів. Потім ще таке питання. Роман пише, як зробити документи, якщо в Європі нелегально. Це, звичайно, така проблема. Є деякі варіанти, як це можна зробити. Ну, не знаю, треба пробувати, треба, можливо, написати в поліцію заяву, що ви загубили документи. Також хочу сказати, що це один, я думаю, з варіантів, треба поцікавитися. Якщо чесно, я таким ніколи не займався, щоб робити документи, якщо людина нелегально, але один із простих варіантів, це, скоріш за все, можна написати заяву в поліцію, що ви загубили документи, вам дадуть листок, що ви були в поліції, і, в принципі, з цим листком ви можете легально знаходитися в Європі. Там буде печать з поліції, ви можете знаходитися в Європі, показувати цей листок, якщо вас десь зупинять, і, в принципі, потім можете собі зробити інші наступні документи, там, як зараз тимчасовий захист, ви можете, я думаю, відкрити ці документи. Ну, якось так. Інакших варіантів я, в принципі, не знаю. Можна потім буде, скоріш за все, зробити паспорт. Є ж зараз багато різних сервісів, де можна зробити паспорт. Також хотів сказати, що колись Ну, колись люди, коли переїжджали, то і не було, хтось і не мав з собою паспорта, якось вони себе легалізували, тому що коли люди перетинали, то не всі мали з собою документи, але якось вони себе легалізували. Тому, я думаю, якісь варіанти є. Просто все-таки вони якось себе відзначали, що вони перетинали кордон легально. Тому, скоріш за все, це, ну, не знаю, треба якось думати. Варіанти, я думаю, якісь є. Ну, я з тим не стикався, тому я думаю, що можна написати в поліцію, а там вже дадуть вам оцей документ, ви з цим документом можете знаходитися легально. Якщо вас зупинить поліція, ви показуєте, тому що була така практика, ви показуєте і, в принципі, навіть можете, там буде перелік, в цьому документі буде перелік речей, які у вас украли, і ви вкажете, що у вас вкрали там автомобільні права, паспорт, і можете навіть їздити з автомобілем, тому що коли вас зупинять, ви це покажете, і в переліку цих документів будуть права. Тобто, якось так. Саша пише, яка ціна послуги? Дивіться, все індивідуально. Ціни в мене невеликі, в принципі, я, можна сказати, ну, не починаю, просто розвиваюся потрошку. Ціни в мене невеликі, можете звертатися в приватні повідомлення. Плюс-мінус за автомобіль 300 євро. Тобто я займаюся підбором, автомобіль приганяю, але це все індивідуально, це все треба зв'язуватися зі мною і говорити, який автомобіль, де його дивитися, чи це в Словаччині буде, чи це буде в Чехії, чи це Німеччина, чи це є Голландія. Тому до кожного автомобіля треба підход і, звичайно, ціна. Чи це я їду сам, так? Чи я буду їхати з товаришем, який буде переганяти цей автомобіль. Ну, якось так. От зараз, допустим, людина буде їхати, є там два замовлення, і з кожної людини я беру по 300 євро. Тобто я їду, роблю підбор автомобіля. Це дуже мала ціна, тому що мені тільки в одну сторону їхати, це близько 1400 кілометрів. Якщо чесно, ніхто за такі ціни не їде. Не то, що автомобілі підбирають, вас практично з таксі, ну, якщо замовити таксі, то ви не поїдете за таку суму. Але якось так, ну, от така ціна. Якщо, ну, до кожного клієнта, до кожного автомобіля є свій підход, тому це вже треба говорити і так далі. Ну, якась така відповідь на ціну послуг. Дивлячись, як нелегально, якщо через ліс перетинали, то важко буде легалізуватись. Отож і я говорю, що коли люди їхали навіть без документів, то вони все рівно робили якісь Якісь позначки на кордоні, що вони перетинали. А так, це трошки важкувато, але все робиться. Добре, в принципі, буду завершувати цю трансляцію, прямий ефір. Незабаром я буду проводити і в TikTok каналі, там близько 1000 людей, коли підпишеться, залишилося всього-навсього 100 людей. І я там зможу і показувати якісь нюанси, і автобазари, і так далі. І так само тут зможу. Тільки тут треба, щоб більше людей було, тому що поки що, ну, 6 людей — це дуже мало зараз в прямому ефірі. Це мені не дуже цікаво, тому що я люблю відповідати на якісь питання, коли люди цікавляться, або проводити якийсь такий тренінг. Ну, в принципі, якось так. Добре. Підписуйтеся на YouTube канал, на TikTok і будемо бачитися частіше.